Голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак приїхала на Закарпаття з робочим візитом. Головна мета – зустріч із керівниками медичних закладів та з представниками місцевих громад задля ефективної реалізації в регіоні державної програми «Доступні ліки». У Закарпатській області за цією програмою, яка передбачає повне або часткове відшкодування аптечним закладам вартості препаратів, протягом минулого року було виписано майже 500 тисяч електронних рецептів. Відтак аптеки області отримали 120 мільйонів гривень від НСЗУ. Керівниця служби наголосила, попри війну держава продовжує оплачувати послуги та ліки у повному обсязі і без затримок. Тому важливо, щоб пацієнти знали про таку можливість і користувалися нею.
Держава за це готова платити постійно в повному обсязі для того, щоб людина, яка має хронічне захворювання, а це серцево-судинні, діабет, захворювання легень, хвороба Паркінсона, сюди відносяться і препарати, які потрібні людям, які мали трансплантацію того чи іншого органу. І це означає, що це пожиттєво людині необхідно приймати дороговартісні ліки, за які Національна служба здоров'я теж заплатить. Які ми чуємо міфи? Ми чуємо про те, що держава нічого якісного не може дати безоплатно. Абсолютний міф, який ви можете розвіяти разом з нами, зайшовши на сайт НСЗУ і подививши перелік цих лікарських засобів. Там є і комбіновані, там є ліки, які українського виробництва і закордонного, і всі ці ліки є в частині доказової медицини. Так, я розумію, яка мотивація лікарів казати про це, там, говорити про те, що нічого якісного не може дати. Тому що в нас, на жаль, в країні ще є фармафія, яка дуже впливає на лікарську спільноту, яка носить, відповідно, певні бонуси для того, щоб призначалися саме ліки з якихось окремих виробників.